Картопля здавна вважається другим хлібом в українських селах. Без неї важко уявити будь-яку господарку. Що не страва, то всюди картопля, чи то варена, печена, смажена, чи як добавка до борщу, дерунів або вареників. Але щоб ця городина годувала всю зиму, її треба вміти не тільки виростити, а й правильно зберегти. Бо буває так, що гарний урожай восени радує око, а вже до весни від нього залишається половина: то згнила, то проросла, то всохла. І тоді вся праця нанівець. Тому кожен господар знає: головне не лише виростити, а й втримати врожай до нового літа. Коли настає осінь і копають картоплю, люди часто радіють, що мішки повні, але не всі задумуються, як важливо правильно підготувати її до зберігання. А між тим, саме на цьому етапі робиться найбільше помилок. Хтось зразу везе з городу в погріб, не давши їй висохнути. Інший зберігає поруч із морквою чи яблуками, а потім дивується, чому все загнило. Картопля – це живий організм, вона дихає, випаровує вологу, і якщо їй створити неправильні умови, вона починає псуватись. Одні бульби загнивають від надлишку вологи, інші всихають, коли повітря надто сухе. А як ще додати тепла, одразу проростає. І тоді ніякі хитрощі не допоможуть. У старі часи люди добре розуміли цю науку, хоч ніхто не вчив їх спеціально. Все передавалось від діда до батька, від матері до дочки. У кожному селі знали: погреб – то святе місце. Його треба зробити так, щоб у ньому було прохолодно, але не сиро, темно, але не задушливо. Бо картопля любить тишу, спокій і сталість. Якщо її потривожити, часто відкривати двері, кидати відрами, довго не лежатиме. Тому й казали старі люди: як покладеш картоплю з розумом, то й зима ситна буде. Важливо також пам'ятати, що якість зберігання починається ще на городі. Якщо копати у мокру землю, бульби забруднюються, і волога з бруду довго не висихає, починається гниття. Якщо копати занадто рано, коли шкірка ще тонка, вона легко пошкоджується, і через ці ранки потім проникають хвороби. Тому господар, що шанує свій труд, завжди обирає погоду суху й теплу, коли земля вже трохи підсохла. Тоді і картопля виходить чиста, міцна і довше лежить. Часто буває, що люди нехтують простими правилами, не дають картоплі відпочити після копання. А вона, як будь-який живий плід, має відлежатися перед тим, як потрапити у погріб. Якщо покласти її відразу в темне вологе місце без провітрювання, то вже через тиждень можна відчути запах гнилі.
Тому мудрі господарі завжди розкладають картоплю під навісом або в сараї, щоб кілька днів підсохла. Так вона набирається міцності, затягуються дрібні подряпини і потім добре зимує. Для сільської родини правильне зберігання картоплі – це не дрібниця, а справа господарського розрахунку. Бо коли на дворі мороз, коли до магазину далеко, а на столі хочеться гарячої страви, саме картопля виручає. Вона – головний запас на зиму, її варять і на обід, і на вечерю, з неї роблять пюре, котлети, борщ, запіканки. І якщо вона зіпсується, доводиться купувати, а це вже витрати. Тож економія починається не в магазині, а ще на етапі, коли закладаєш урожай на зберігання. Не можна не сказати й про ще один важливий момент – якість самої картоплі. Якщо зібрати разом усі сорти, великі й дрібні, здорові й пошкоджені, то й лежати вони будуть по-різному. Зіпсована швидко почне заражати сусідні, і за короткий час гнилизна пошириться на весь ящик. Тому вже на початку треба вміти відбирати: окремо для їжі зараз, окремо на зберігання, окремо насіннєву. І зберігати все це треба в різних місцях. Це здається дрібницею, але саме такі дрібниці визначають, чи дочекаєшся весни з повними мішками картоплі, чи з порожніми. Зрештою, кожен, хто живе на землі, розуміє: погреб – це як маленький живий організм. Він має свій клімат, свій дух і свою історію. Якщо ним нехтувати, він швидко перетворюється на сире, темне місце, де нічого не тримається. А якщо доглядати, служитиме десятиліттями. І тоді навіть через багато років, коли спустишся туди зимовим ранком, відчуєш знайомий запах сирої землі, побачиш чисті тверді бульби і подумаєш: оце є справжнє господарство. Тож тема правильного зберігання картоплі не дріб'язкова, не побутова дрібниця, а важлива частина сільського життя, бо від неї залежить, чи буде сім'я забезпечена їжею до нового врожаю, чи піде праця на нівець. Це не просто про картоплю, це про розумне господарювання, про повагу до землі і до власної праці. І кожен, хто хоч раз втратив урожай через недогляд, потім пам'ятає цей урок на все життя. Щоб картопля пролежала всю зиму і не згнила, не проросла і не всохла, потрібно правильно підготувати її ще перед тим, як покласти до погреба.
У цьому питанні не може бути дрібниць. Навіть одна зіпсована бульба може зіпсувати цілий ящик. Тому головна порада кожному господареві – робити все послідовно і не поспішати. Краще витратити трохи більше часу восени, ніж потім навесні викидати половину врожаю. Найперше після копання треба дати картоплі просохнути. Найкраще це робити просто неба під навісом або в тіні біля сараю. Сонце не повинно світити прямо, бо під його променями шкірка швидко зеленіє, а такі бульби потім непридатні до їжі. Для просушування вистачає 5-7 днів, але важливо, щоб повітря добре проходило між шарами картоплі. Для цього її розкладають не товстим шаром до 20 сантиметрів, інколи перекладають, щоб знизу не накопичувалась волога. Коли шкірка стане сухою і міцною, картоплю можна перебирати. Перебирання – це окрема, дуже важлива справа. Треба уважно оглянути кожну бульбу. Ті, що мають порізи, тріщини, ознаки гнилі або пошкоджені жуками, треба відкласти, їх краще використати в першу чергу. Не можна залишати серед здорової картоплі хвору, навіть якщо пошкодження здається дрібним. За зиму воно перетвориться на гнильне вогнище. Окремо відбирають насіннєву картоплю середнього розміру, чисту, без вад, і зберігають її в іншому місці, де температура трохи вища, щоб вона не перемерзла і весною добре зійшла. Перед тим, як спускати в погріб, варто подумати і про саму схованку. Найкраще, коли погреб чистий, сухий і прохолодний. За кілька тижнів до закладки врожаю його треба добре прибрати, вичистити старе сміття, залишки торішніх овочів, перевірити вентиляцію. Якщо є пліснява, обов'язково обробити вапном із додаванням мідного купоросу. Це знищить грибки та бактерії, що потім можуть перейти на овочі. Багато господарів підсипають на підлогу суху тирсу, пісок або кладуть дерев'яні решітки, щоб повітря вільно циркулювало між ящиками. Щодо тари, найкраще картопля зимує у дерев'яних або пластикових ящиках із дірками, через які проходить повітря. Можна також використовувати старі мішки з-під цукру, але не поліетиленові, у них збирається конденсат, і картопля пріє. Деякі господарі насипають картоплю просто на підлогу погреба, але й тоді варто зробити підстилку з соломи, щоб від землі не тягнуло сирістю. Якщо погреб великий, зручно розділити його перегородками, окремо для картоплі, буряків, моркви, капусти. Так кожен овоч має свій клімат і не заважає іншому. Температура у погребі – один з найголовніших чинників. Картопля добре почувається при плюс 2, плюс 4 ДЖС. Якщо буде тепліше, почне проростати, а якщо холодніше – мерзнути.
Мороз руйнує клітини бульби, і після відтавання вона стає м'якою, водянистою, непридатною для їжі. Тому варто мати простий термометр у погребі, щоб контролювати стан. Якщо стає занадто тепло, треба частіше провітрювати. Якщо занадто холодно, прикрити вентиляційні отвори або підсипати тирсу. Надмірна вологість також шкодить, вона викликає конденсат, а з ним цвіль і гниль. Оптимальна вологість близько 85-90%. Якщо в повітрі сухо, картопля всихає, якщо мокро – гниє. Важливу роль відіграє вентиляція. Без неї у погребі швидко накопичується вуглекислий газ, що виходить із овочів під час дихання. Якщо повітря стоїть, бульби починають псуватись. Найпростіше зробити дві труби: одну внизу для припливу свіжого повітря, іншу вгорі для виходу теплого. Така система працює навіть без електрики, природним способом. Дехто ставить у кутку невеликий вентилятор, який вмикають раз на день, коли на дворі прохолодно. Це теж допомагає тримати повітря свіжим. Окремо варто згадати про захист від гризунів. Миші й пацюки – справжня біда для кожного погреба. Вони не лише гризуть бульби, а й залишають після себе неприємний запах. Тому перед закладкою врожаю обов'язково треба перевірити, чи немає дірок у стінах або підлозі, закрити всі щілини металевою сіткою або битим склом у глині. Можна поставити пастки, насипати трохи золи або сухої м'яти. Її запах гризуни не переносять. Дехто тримає в сараї кота, і це найпростіша, але найнадійніша охорона. Ще одна добра порада – не зберігати картоплю разом із фруктами, особливо яблуками. Вони виділяють газ етилен, який пришвидшує дозрівання і проростання бульб. Так само не варто класти поряд капусту чи буряк, бо вони потребують іншої вологості. Найкраще виділити для картоплі окрему частину погреба, де температура стабільна і повітря рухається рівномірно. Деякі господарі пересипають картоплю сухим піском або тирсою. Це також допомагає тримати рівномірну вологу і зменшує ризик гниття. Коли картопля вже в погребі, потрібно інколи її перевіряти. Раз на місяць-два слід перебрати верхній шар, щоб видалити ті бульби, які почали псуватись. Не можна забувати, що картопля живе, вона дихає, змінюється, і навіть при найкращих умовах частина все одно втратить свіжість. Але якщо доглядати і не лінуватися, втрати будуть мінімальними. Деякі господині ставлять у погребі баночку з сіллю, вона вбирає надлишкову вологу. Інші кладуть між ящиками кілька головок часнику, його запах відлякує шкідників і пригнічує гнильні бактерії.
Кожна дрібниця тут має значення. Як кажуть у селі, розумний погріб – то друга комора в хаті. Якщо він зроблений правильно, картопля лежить аж до нового літа, тверда, без проростків і гнилі. А якщо знехтувати хоча б одним правилом, уся праця може пропасти. Тому справжній господар завжди готується до зими заздалегідь, сушить, сортує, дезінфікує, перевіряє і лише тоді спускає врожай у прохолоду, бо в господарстві все тримається на порядку, і навіть зберігання картоплі – це своєрідна наука, яку треба знати так само добре, як і орати поле чи садити город. Наші діди і прадіди знали, як зберігати картоплю без усяких термометрів і вентиляційних систем, бо жили в злагоді з природою. Вони не мали сучасних погребів із бетонними стінами, але мали розум і спостереження. Кожен двір мав свою хитрість. У кого погріб був під хатою, у кого під сараєм, а в кого просто викопана яма на горбку, вистелена соломою і глиною. І при цьому картопля лежала цілу зиму, не гнила і не мерзла. Секрет був у простому: усе робилось із розумом, у міру, і кожен знав, коли, як і для чого. Старі люди казали: картопля любить спокій, темряву і прохолоду. Тому колись її не тримали там, де ходять часто, де двері постійно відкриваються. Найкраще місце – погріб, що стоїть у тіні, обкладений землею, де температура змінюється повільно. У селах на Поліссі копали глибокі ями, так звані бурти. На дно клали суху солому, потім насипали картоплю, знову солому, а зверху землю й дерен. Взимку бурт укривали ще товстішим шаром землі, а коли на дворі мороз, клали зверху старі мішки або гілля. І хоч здається, що то простий спосіб, але картопля там лежала міцна аж до весни. Бо земля – найкращий термос. Вона тримає температуру стабільно, не пускає ні холод, ні тепло. На півдні України, де погреби були рідкістю через суху землю, господарі використовували інші хитрощі. Вони копали картоплю в траншеї, застеляли дно очеретом або кукурудзяним стеблом, зверху засипали соломою і глиною. Такий спосіб дозволяв зберегти прохолоду навіть у теплу зиму, а щоб не проростала, зверху клали кілька гілочок бузини. Запах відганяв мишей і уповільнював проростання. Дехто сипав трохи деревної золи між шарами бульб, вона вбирала вологу, не давала гнилі поширюватися.
Такі поради передавалися від покоління до покоління, і хоч зараз мало хто їх пам'ятає, вони й досі дієві. У Карпатах зберігали картоплю по-своєму. Там, де сирість і тумани, люди робили погреби із ялинових дощок, а всередині тримали дерев'яні полиці. Картоплю не сипали купами, а викладали тонким шаром. Кожну осінь господиня обов'язково пересипала її сухим мохом або тирсою, щоб не пліснявіла. І якщо хтось заходив до такого погреба взимку, там стояв чистий запах дерева й землі, без жодної затхлості. Бо господарі знали, що повітря має бути свіже, а порядок – головне. Ще один старовинний спосіб – використовувати крейду. Колись її розтирали на порошок і пересипали картоплю. Крейда знижує кислотність, не дає розвиватися грибкам, а також вбирає вологу. У старих господарствах навіть білили стіни погребів розчином вапна, додаючи трохи купоросу, щоб не заводились цвілеві грибки. Це робили щороку, бо вірили: чистий погреб – здорова картопля. І справді така проста обробка зберігала овочі свіжими довго, без жодної хімії. Були й інші цікаві поради. Наприклад, щоб картопля не проростала, її пересипали цибулинням або часником. Запах цибулі діє як природний антисептик, зупиняє розвиток бактерій. У деяких селах на Полтавщині старі люди кидали до ящика кілька яблук пізніх сортів. Вони вбирали зайву вологу, і картопля не псувалася. Інші клали буряк між шарами бульб, він ніби тягнув вологу на себе, а картопля залишалася сухою. Ці способи здаються дрібними, але саме в них народна мудрість, перевірена десятиліттями. Сучасні господарі часто користуються більш технологічними методами. Хтось ставить у погребі електричний вентилятор, хтось використовує спеціальні датчики температури. Але навіть найновіші прилади не допоможуть, якщо порушити головні принципи, які знали ще наші предки: сухо, темно, прохолодно і чисто. Навіть сьогодні багато хто повертається до старих способів, бо вони надійні, безпечні, природні. Наприклад, пересипання золою або тирсою знову набирає популярності. Зола не тільки запобігає гниттю, а й відлякує комах і гризунів, а тирса зберігає рівномірну температуру і вологість. Є ще одна цікава традиція, яку дехто й досі пам'ятає. Перед тим, як закладати картоплю в погріб, господиня хрестила перший ящик і промовляла коротку молитву, щоб урожай зберігся. Це не просто обряд, а своєрідна подяка землі за її щедрість. Бо колись кожен знав: урожай – це дар, який треба шанувати. І якщо ставитися до нього з повагою, то він віддячить добрим зберіганням.
Така духовна складова теж мала значення. Люди відчували зв'язок із землею, із працею, із минулими поколіннями. У сучасному світі ми часто забуваємо, що картопля не просто овоч, а частина нашої культури. Коли бачиш стару сільську комору, де в кутку стоїть ящик із картоплею, накритий мішковиною, а поряд висить в'язка часнику, розумієш, що це не просто побут, це символ хазяйновитості, розумного ставлення до життя. Бо селянин завжди думав наперед, як зберегти, як не втратити, як дочекатися нового врожаю без шкоди. І в цих простих звичках глибока мудрість, яку не варто забувати. Старі методи можна поєднувати із сучасними, і це дає найкращий результат. Наприклад, хтось робить бурт за старим звичаєм, але зверху ставить датчик температури, щоб контролювати стан. Інший зберігає картоплю в ящиках, але досі пересипає золою, як робили діди. Таке поєднання традицій і сучасності – найкращий шлях. Бо народні методи народилися не випадково, кожен з них пройшов перевірку десятками зим, коли без холодильників і утеплення люди все одно мали здоровий урожай до весни. І як би не змінились часи, одне залишається незмінним: хто ставиться до свого врожаю з розумом і любов'ю, у того й картопля лежить міцно аж до нового літа. Тому варто пам'ятати старі поради, берегти їх і передавати далі, бо саме в них сила сільського досвіду, перевіреного життям. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: зберігання картоплі – це справжнє мистецтво, яке поєднує досвід, уважність і любов до своєї праці. Не існує дрібниць у цій справі. Від того, як ви її викопали, висушили, перебрали, і аж до того, як розклали в погребі, залежить, чи буде картопля годувати родину всю зиму, чи доведеться викидати зіпсовані бульби в сніг. Селянин, який усе робить із розумом, знає, що кожен крок – це запорука спокійної, ситої зими. По-перше, ніколи не варто поспішати. Осіння робота вимагає терпіння. Картопля, як і людина, має віддихатися після тяжкої праці на полі. Просушити, перебрати, дати їй час заспокоїтися – це найперша умова доброго зберігання. По-друге, чистота і порядок у погребі – половина успіху. Не можна закладати урожай у брудне, сире чи затхле приміщення. Як казали старі люди, де чисто, там і Бог живе, і миша не заводиться. Вапно, купорос, провітрювання – усе це прості, але важливі речі, які оберігають ваш труд від псування.
По-третє, не слід змішувати різні овочі й сорти. Картопля має свій характер, свої вимоги. Їй потрібно темно, тихо і прохолодно. Коли поряд лежать буряк чи яблука, то мікроклімат порушується. Це як у хаті. Коли кожен має своє місце, тоді й лад у всьому. Розділіть сховище розумно і побачите, як легше буде доглядати за запасами. По-четверте, не забувайте про перевірку. Раз на кілька тижнів треба заглянути, підняти верхній шар, прибрати підгнилі бульби. Це не лінь, а турбота. І саме вона рятує більшу частину запасу. Сучасні умови дають більше можливостей, ніж мали наші діди. Але навіть найновіші прилади нічого не варті без людської уважності. Бо найкращий термометр – це досвід господаря, який відчуває свій погріб і знає, коли там сухо, коли сиро, коли треба провітрити. І якщо ви дотримуватиметеся простих правил – помірна температура, провітрювання, чистота, розділення овочів, той урожай пролежить без втрат до самої весни. А навесні, коли дістанете тверду, чисту картоплю, ви відчуєте справжнє задоволення від своєї праці. Не менш важливо пам'ятати й про насіннєву картоплю. Її треба берегти окремо, бо від неї залежить наступний урожай. Якщо вона перемерзне чи проросте, то вже не дасть доброго врожаю. Тому для насіннєвого матеріалу краще виділити тепліше місце, але без прямого світла, і час від часу перевіряти, щоб не з'являлися ознаки псування. Це та невелика, але мудра далекоглядність, яка відрізняє справжнього господаря від лінивого. Ще одна порада: ніколи не шкодуйте часу на дрібні речі. Здається, що підстелити солому або тирсу, пересипати золою – це зайва морока, але саме такі речі часто рятують урожай. Зола всмоктує зайву вологу, тирса утримує температуру, солома не дає холоду від підлоги. Кожен з цих методів працює, якщо робити все з розумом. А головне, не забувайте, що картопля не терпить різких змін. Якщо відчиняти двері погреба взимку надто часто, туди потрапляє тепле повітря. Потім воно охолоджується і починає збиратися конденсат. Волога – головний ворог. Тож відкривати погреб варто лише за потреби й ненадовго. Коли зима закінчується, не варто залишати погріб без уваги. Навесні, коли виносите останні запаси, обов'язково провітріть приміщення, вимийте стіни, приберіть залишки. Це як підготовка ґрунту до нового врожаю. Погріб теж потребує догляду, бо він служить не один рік, і його стан визначає, скільки ще поколінь зберігатимуть у ньому свої запаси. Ті господарі, які дбають про своє сховище, мають завжди добрий запас і впевненість у завтрашньому дні.
Якщо раптом помітите, що картопля починає проростати, не панікуйте. Це природний процес, коли стає тепліше. Можна просто зняти верхній шар паростків або перенести ящики в прохолодніше місце. Деякі господині накривають картоплю мішковиною або старими газетами, щоб зменшити доступ світла. Якщо ж бачите ознаки гнилі, то не чекайте. Переберіть відразу, бо гниль поширюється швидко. Усе, що сумнівне, краще викинути. І пам'ятайте, чистота, порядок і уважність – ваші головні союзники у зберіганні будь-якого врожаю. У кожного господаря свої секрети, але всіх їх об'єднує одне – любов до праці і турбота про дім. Бо зберегти картоплю – це не просто про їжу, це про господарський розум, про вміння дбати про своє. Коли восени копаєш землю, а навесні дістаєш бульбу, що пролежала всю зиму, відчуваєш справжню радість. Це і є нагорода за працю, за уважність, за досвід, який передається від покоління до покоління. Отож пам'ятаймо головне: картопля любить темряву, прохолоду, спокій і чистоту. Не треба хімії, не треба хитрих технологій. Досить простого дбайливого підходу. Як і в усьому в житті, тут діє старе правило: як посієш, так і пожнеш. Якщо зробиш усе ретельно, матимеш здоровий, міцний запас, який витримає будь-яку зиму. І коли в лютому звариш першу миску картоплі з кропом, згадаєш, як восени копав її своїми руками, і подумаєш: не дарма старався, бо саме в цьому справжній дух господарства, спокій і впевненість, що на своєму полі, у своєму погребі і у своєму домі усе на місці.